Його називали одним із найвпливовіших сірих кардиналів української політики. Він був кумом біглого президента Януковича. Його звинувачували у розгоні Майдану. Сергій Льовочкін, відома постать в українській політиці, був одним із лідерів забороненої в Україні партії ОПЗЖ і очолював адміністрацію президента за Віктора Януковича. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як змінився і де з'явився нардеп, який був замішаний у багатьох великих скандалах. Докладніше далі. Український політик Сергій Льовочкін народився у Києві 17 липня 72 року, де здобув вищу економічну освіту, а пізніше став кандидатом і навіть доктором економічних наук. Також закінчив Українську академію зовнішньої торгівлі за спеціальністю міжнародне право. З 96 по 99 рік Льовочкін займався підприємницькою діяльністю та водночас був радником губернатора Донецької області Віктора Януковича. З кінця 90-х розпочав роботу в адміністрації президента Леоніда Кучми, з яким поріднився. Тоді Кучма став хрещеним його дочки Олени. Льовочкін пройшов шлях від консультанта до першого помічника очільника держави. Згодом став радником спікера Верховної Ради Володимира Литвина. 2007 року він приєднався до партії регіонів. А коли Віктор Янукович прийшов до влади, то зробив Льовочкіна главою адміністрації президента. У січні 2014 року Янукович його звільнив і одразу призначив своїм радником. З Віктором Федоровичем, до речі, Льовочкін також встиг поріднитися. Після втечі соратника з посади його, звісно, звільнили. Льовочкін – народний депутат 6, 8 та 9 скликань. За роки роботи його називали одним із найвпливовіших сірих кардиналів української політики. Нардеп неодноразово потрапляв у скандали. Льовочкін мав тісні зв'язки з олігархом Дмитром Фірташем. Вони контролювали значну частку акцій телеканалу «Інтер», який вважався одним із найвпливовіших в Україні. Після початку війни на Донбасі канал не раз опинявся у центрі скандалів через свою проросійську позицію. Льовочкіна і Фірташа критикували за використання медіаресурсу у власних політичних цілях та просування вигідного їм наративу. Ба більше, Віктор Янукович звинуватив екс-главу АП Льовочкіна та бізнесмена Фірташа у розгоні студентів на Євромайдані у ніч на 30 листопада 2013 року, що спричинило початок Революції Гідності. Автором розгону Майдану Льовочкіна називав і тодішній міністр МВС Арсен Аваков, зазначивши, що його місце у в'язниці, а не в парламенті. Але у 17-му році начальник департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури заявив, що Льовочкін не причетний до розгону студентів. Сам нардеп назвав звинувачення у свій бік, цитуємо, казками із політичного склепу. У 20-му році, вже за часів Володимира Зеленського, нардеп Льовочкін заявляв, що ніколи нічого поганого не говорив про президента і від нього у свій бік не чув нічого поганого.
Політик говорив, що члени його політичної сили ОПЗЖ об'єдналися заради миру в Україні та готові співпрацювати з командою Зеленського. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій Льовочкін залишив країну. Незабаром з'явилася інформація, що він ненадовго повернувся, а потім знову виїхав за кордон. Вже за кілька днів його помітили на футбольному матчі у Польщі. Про це повідомлялося у розслідуванні журналістського проєкту «Схеми». Цікаво, що народний депутат так і не висловився про повномасштабну війну. За даними розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача, Сергій Льовочкін облаштувався у Франції в елітному особняку на Лазурному узбережжі. Журналісти зазначають, що вілла ретельно охороняється та обладнана камерами спостереження. А навесні 23-го року ЗМІ з'ясували, що Льовочкін разом із Григорієм Суркісом перебували у Ніцці, у Франції. Журналісти повідомили, що вони літали до Відня, де, ймовірно, зустрічалися з олігархом Дмитром Фірташем. Згідно з інформацією, яку повідомляла «Українська правда», у 24-му році Сергій Льовочкін оформив опікунство над мамою. Це дозволяє йому офіційно залишати територію України під час війни. А якщо спиратися на картку депутата у Верховній Раді, то станом на вересень за 25-й рік він потрапив до списку зведеної реєстрації рівно два рази – у лютому та вересні. При цьому дивним чином йому вдалося проголосувати за скандальний липневий законопроєкт 12414 про обмеження повноважень НАБУ і САП. А 22 серпня Мар'яна Безугла опублікувала фото Льовочкіна у Раді зі словами, що це перша його поява за місяці, а то й роки. Ну просто Фігаро тут, Фігаро там. Екс-депутатка Наталія Королевська, що прославилась в Україні своєю проросійською позицією, втекла за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Тим часом на батьківщині політикиню оголосили у розшук. Докладніше про те, де зараз Королевська і чим займається під час війни, далі. Підписуйтесь на наш канал. Майбутня політикиня народилася на Луганщині у 75-му році. Згідно з наданими Королевською документами, вона має дві вищі освіти та ступінь кандидата наук. Втім, на початку 13-го року у ЗМІ розгорнувся скандал через те, що насправді політикиня не отримувала вищої освіти та підробила власні дипломи. З початку 90-х до початку нульових Королевська встигла попрацювати менеджером на підприємстві «Етко», фінансовим директором компанії «Мета» та виконавчим директором Асоціації товаровиробників Луганщини «Ми». Політичну діяльність вона розпочала у 2002 році як депутат Луганської обласної ради і секретар постійної комісії з питань промисловості, будівництва, ЖКГ та торгівлі. У шостому році Королевська обралася народним депутатом від блоку Тимошенко. Вже за рік нардепка стала головою комітету з питань промисловості і регуляторної політики та підприємництва, а згодом співголовою групи з міжпарламентських зв'язків із Росією. Станом на 2008 рік, за оцінкою журналу «Фокус», Королевська як співзасновниця ВАТ «Луганськ Холод» зі статками 243 мільйони доларів входила до першої сотні найбагатших людей України. У грудні 2011 року політикиня була обрана лідеркою Української соціал-демократичної партії, яка входила до складу блоку Юлії Тимошенко. Втім, уже за півроку була виключена з фракції БЮТ через системне порушення фракційної дисципліни. У березні 2015 року Королевська займала посаду віце-прем'єра з соціальної політики та пенсійної реформи у тіньовому кабінеті міністрів, створеному партією «Опозиційний блок». Вже за рік стало відомо, що нардепка через підставних осіб торгувала кольоровим металом через так звану ЛНР. Королевська одружена з екс-нардепом від Опоблоку Юрієм Солодом. У пари двоє синів 2001 та 2008 року народження. Старший Ростислав у жовтні 2020 року здобув мандат депутата Краматорської міської ради від партії ОПЗЖ. Крім того, він став членом постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування, бюджету, фінансів та зовнішньоекономічної діяльності. У вересні 2017 року Наталія Королевська повідомила, що удочерила маленьку дівчинку зі Слов'янська. Депутатський мандат політикиня склала уже під час повномасштабної війни в Україні у 23-му році. А ось втекла з країни разом із чоловіком-депутатом та дітьми ще раніше. Як виявилося, тепер колишня нардепка із сім'єю живе в Еміратах, де володіє елітною нерухомістю. Востаннє Королевську бачили в Дубаї. Тоді екс-нардепка із чоловіком прийшла до ресторану на день народження матері ще одного українського депутата з ОПЗЖ Вадима Столара. Схоже, проросійські політики навіть за кордоном продовжують зустрічатися та підтримувати зв'язок. Тим часом в Україні Наталію Королевську оголошено в розшук. У грудні 22-го року НАЗК виявило факти її можливого незаконного збагачення на майже 50 мільйонів гривень. Крім того, було встановлено умисне внесення Королевської недостовірних даних до декларації за 2020 рік. Від реальних вони відрізнялися на 3 мільйони 800 тисяч гривень. Також у ЗМІ є інформація, що Королевська володіє земельною ділянкою та будинком у Підмосков'ї. Цю нерухомість вона також не вказувала у своїх деклараціях, відколи вперше стала народною депутаткою. Незважаючи на те, що Королевська склала мандат, вона продовжує підтримувати зв'язок із перейменованою депутатською групою ОПЗЖ під назвою «Платформа за життя та мир». Ба більше, як стверджують джерела Радіо НВ, в українському політикумі Королевська перебуває в депутатському чаті групи, де в режимі реального часу бачить усе, що відбувається, і знає про всі засідання ради, комітетів та їхні голосування. Видання припускає, що Королевська досі відповідає за зв'язок ОПЗЖ із Росією.